Radio U A Chicago.
Також маємо повідомлення від президента Зеленського, який, посилаючись на доповідь ГУР та ес бе у, що Росія готується підірвати Запорізьку АЕС. Вони все підготували для цього і, на жаль, уже неодноразово мені доводилося нагадувати, що радіація не знає державних кордонів і те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі, усі докази.
Ну, якщо таке станеться, не дай Бог, то всіх, напевно, цікавить питання, куди піде радіаційна хмара, якою буде зона відчуження і що робити у разі, власне, тої самої аварії на Запорізькій АЕС. Ну, якщо на ЗАЕС станеться аварія, це торкнеться приблизно одного мільярда людей і сорока країн. Екологи та інші фахівці стверджують, що наслідки аварії на Запорізькій АЕС можуть бути в десятеро, нагадую ще раз, десятеро потужніші, ніж на Чорнобильській АЕС.
Також МАГАТЕ дали свій коментар стосовно того, чи є мінування ставка охолоджувача на ЗАЕС. Організація заявила, що під час візиту Рафаеля Гроссі саме біля ставку міни виявлені не були. Утім, вони є за межами периметра станції, а також подекуди і всередині. Про це МАГАТЕ відомо. Так звані співробітники Служби безпеки станції пояснюють, що встановили їх для обробних цілей. Сам Гроссі заявляє, хоча наявність вибухів не відповідає стандартним безпеки. Утім, істотних порушень він не вбачає.
Цікаво спостерігати, як світ спостерігає за тим, як світ руйнується. Такий собі парадокс. Але ніби всіх все влаштовує, ну то чому, напевно, ми ж не змінимо ситуацію тут, сидячи в Чикаго. Але говорити про це варто.
Говорити про це варто, тому що е, якщо, не дай Боже, дійсно це трапиться, то наслідки будуть дуже вражаючі і дуже жахливі, тому що це постраждає дійсно не тільки Україна.
Ну, все, все зрозуміло, сорок країн, близько одного мільярда людей, населення землі.
Це мені не буде шкода, що постраждає Росія і Білорусь насправді, але мені буде шкода, що постраждає в першу чергу Україна насправді.
Тобто в даному випадку ситуація може обернутися бумерангом для самої ж Росії, якщо врахувати, якщо будуть такі природні умови, що, власне, радіаційна хмара в першу чергу піде в сторону Росії, але, знову ж таки, потрібно географічно розуміти, де знаходиться Запорізька АЕС, і від Запорізької АЕС до Росії є е, досить значна частина України, і якщо просто буде, пові-, е, буде вітер в ту сторону, нас це все одно не врятує, тому що наша земля також є на цьому шляху. І так само на північ, якщо ми говоримо про Білорусь, там є Київ, там є наші, наша столиця, наші, наше все, що ми маємо, по суті. Тому ніде не сховаєшся на території України, як би там не було. І це і навіть наші сусіди. Деякі розуміють, деякі, напевно, не вірять, що Путін на це спроможний, але по даних фактах, по тому, як зараз активізувалися блогери в інтернеті, як зараз активізувалися різні політичні діячі, які закликають прямим текстом, щоб всі, хто має родину поблизу Запорізької АЕС, виїжджали вже. От просто забирали все необхідне і виїжджали, тому що все може бути в будь-який момент. І скільки би ми не, ми не говорили тут в цій студії, а ми говорили вже досить тривалий час, ще від початку повномасштабного вторгнення, коли е, окупанти зайшли на Чорнобильську АЕС, що може це статися. Зараз це, напевно, найгостріше питання. Тому що раніше це були балачки в більшій своїй мірі, певні припущення, гіпотези. Зараз це вже є дії, конкретні дії, де з дня на день просто може бути найбільша техногенна катастрофа в історії людства.
Радіо U A Chicago.